Вітаю, слава Україні! На огляді отака цікава річ. Вони і раніше випускалися, але якось продажу не бачив. Оце побачив, вирішив взяти спробувати. Якби відомий бренд уже став, як бачите, Petrified Fish. Але їхня модель, яка вона випускала ще до цих відомих брендів, відомих моделей, які їх прославили трошечки, автомат. Випустили вони їх в двох варіантах. Чорний Black Wash повністю і, і рукояті лезо, і StoneWash світлий. Тому повністю однакові. Чорний він не такий контрастний. На білому я постараюсь все показати. Так. Переключай блокування, кнопочки є. Закриваємо його. Бач, під, підпружинений. Закрили. Далі, якщо заблокувати, нічого не відкривається. Якщо розблокувати, вилітає ідеально. Все добре, ну, по порядку. Рукоять повністю зі сталі, з обох боків. І вставочка йде з такими насічками агресивними з дерева. Спочатку думав, що це пластик, але придивився, все-таки дерево. Гарно оброблене, але якщо придивитися, видно такі трошечки мікросколіки, чисто дерев'яні. Так, протилежна сторона повністю аналогічна. Кліпса теж стальна. Ну, кліпса сильно жорстка. Натягнути їм на штани — це порвати штани. Клин, що саме цікаве, ідеально по центру, осьовом не розібрав, вроді підшипник. Відкривається, я вже показав як. Відкриття ідеальне. Блокування у нас, як бачите, таке button lock кнопочне. Так, лезо. Лезо кинжалоподібне, заточка з однієї сторін. Покриття StoneWash, в частності в цьому, а Black Wash у тому. Що ще? В хваті. Та достатньо зручно. Нормальний такий кинжалоподібна іграшка автомат. Так, по обуху у нас три міліметри, зведення в районі нуль шість нуль сім. Вага ножа достатньо така прилічна, сто шістдесят вісім грам. Ну, в зв'язку з тим, що все стальне, то і це не, нема чому дивуватися. Габарити. Загальна довжина біля двадцяти двох сантиметрів, двісті вісімнадцять міліметрів. І довжина леза рівно дев'ять сантиметрів. Отакий цікавий автомат від риб. Модель хоч і не дуже облегшена, але достатньо якісно зроблена і продумана. Для любителів автоматів рекомендую. Дуже гарний, гарна річ.